Чернігівська земля надзвичайно багата подіями, які час від часу впливали на хід історії України, а то й цілого світу. Недаремно, за словами Михайла Грушевського, саме тут поховані секрети старої України та зародки нової. Імена наших земляків широко відомі як в Україні, так і далеко за її межами. Але, як інколи буває, про багатьох з них зовсім не знають на їхній малій батьківщині Чернігівщині. Тож проект, який започатковує телеканал «Дитинець», має спонукати чернігівців, а особливо учнівську молодь, до вивчення своєї історії і формування відчуття гордості за своїх. Перелік особистостей, ймовірно, сягне сотень прізвищ. Зрештою, автори проекту зупиняться на невеликій когорті достойників. Але й ті, хто не потраплять до фіналу, не впадуть у забуття. Впевнений, що їхні долі, їхній талант будуть золотими літерами вписані в історію рідної Чернігівщини.